Старий! Хто з вас не змив парашу? Га! Га! Заткнись! Сібе з дороги! Як діла, пацани, дай мені місця. На старий. Давай! Сібе з дороги! Старий ти мені плече зламаєш. Я з тобою не шуткую. Посунься нахуй. Маленькі дітки, вони It's смішні, funny. правда? Завжди, коли дітки ходять в туалет, вони все обсирають. Так, you вони насирають mess, старі. No, Шариш, like, коли дітки приходять погратися з моїм малим, це добре, знаєш. Мого малого є друзі. Друзі приходять погратися, Ага. потім їм треба сходити в туалет. Так. Шариш, по якійсь причині. Вони ніколи не можуть поссати в парашу. Це завжди, блять, мимо сука. На стульчаку, але не в параші блять. Так, а після того як вони кладуть купу гамна, вони лишають блять. Як воно називається? ріпіцю по всьому сральнику, нахуй. І я такий думаю, блять, яка відка дитина? І блять по якійсь причині вони ніколи не збивають. Вони завжди лишають купу блять всередині. От уявиш, ти йдеш в парашу. Блядь, так хочеш блять посрати, облегчитися, піднімаєш турчаки тут блять. І, І тут ти, ти думаєш, блядь, як це все гімно вийшло з цієї дитини. Гіздец. Гупа гімна! Тим не менш, глянемо це відео. Я заспіваю пісню клятва, Шерлой, за участю в Бекі Джим. І не забувайте про всі неприємності, в які ми потрапимо. Чому ви не знаєте, що треба змивати після того, як ви посрали. Це не я! Це, блядь, одна з вас. Огидно! Хто з вас наклав купу? Гімна! Ця, бляк, була одна з вас. Знаєш, що старий? Я думаю, це була дівчинка справа. Так, тому що на початку відео вона корчить рожі, скошує очі, і всяке таке. Робить таку хуйню. Дівчинки ніякої поваги. Так, сестра просто хотіла заспівати пісенку. Вона вклала в це багато роботи, вона відрепетирувала все, що має казати. А та друга корчить рожі, дурачиться, і ще й наклала купу гімна. мамки хватить цього гімна. Це гімно її засмутило, блядь, що сталося. Вона стомилася. Вона стомилася. І того вона так залетіла до тих дівчат. Вона вломилася в ті двері, так ніби вона в її беком. Бо вона сита тим гімном. Вона не так сказала. Як вона сказала? Хто з вас знав купку гімну?